Лише шість українських міст і сотні повністю прозоро звітують про отриману гуманітарну допомогу, але Біла Церква не потрапила до цієї категорії. Про це свідчать дані програми «Прозорі міста». Зокрема, до переліку найвідкритіших увійшли Дрогобич, Запоріжжя, Лозова, Миколаїв, Чернівці та Шостка. У п'ятнадцяти муніципалітетів, у тому числі і у нашому, дані представлені лише частково або у форматі відкритих наборів на порталах. Проте це, як зазначають експерти, не замінює зручного і узагальненого річного звіту, на який можуть орієнтуватися громада, донори та бізнес.
Ми розуміємо, наскільки в складній ситуації знаходяться і громади, і держава в цілому, що ми усвідомлюємо, українцям потрібна ця допомога. Та? Для того, щоб її отримати, міська рада і громада мають продемонструвати, що вони надійні партнери, що вони можуть справедливо її розподіляти, що вони вміють підзвіт, бути підзвітними і відкрито звітувати, та, про те, що вони отримали, як вони розподілили. Ну і плюс ми говоримо про справедливість, про те, що є категорії більш незахищені, і було би добре, щоб вони знали, за яким принципом розподіляється допомога, як вони можуть її отримати, чи вони на неї мають право, чи не мають права в тій чи іншій ситуації.
Зокрема, про отриману минулоріч гуманітарку Білою Церквою можна дізнатися на порталі відкритих даних. Тут значиться понад тридцять найменувань, що надійшли від організацій з України, Польщі, Швеції, Німеччини, США та інших. Серед переданого – екскаватор, мікроавтобус, трансформатори, веб-камера, петличний мікрофон тощо. Все це спрямовували на баланс різних підприємств і установ: Білоцерків тепломережа, Білоцерківвода, департамент Ж К Г, управління культури і туризму та інші. Суми переданого стартують від понад шістсот гривень до три і шість мільйонів.
Біла Церква не опублікувала узагальненого текстового звіту про гуманітарку. Тобто це те, про що ви говорите, що будь-який громадянин заходить на сайт міської ради і бачить, там розказано, доступно, що і як було отримано, що і як було надано, кому, на якій підставі тощо. От, власне, такого забракло Білій Церкві за наслідками минулого року, але і у двадцять третьому році критеріїв розподілу допомоги не було, текстового звіту не було, тому Біла Церква і в попередньому нашому дослідженні не отримала повного виконання у цих питаннях. Тому просимо і закликаємо місцеву владу більш відповідально поставитись до цього питання, знайти певні ресурси на реалізацію цих рекомендацій. Так, це не вимога законодавства, але ми всі розуміємо цінність відкритого врядування.
Перелік за дві тисячі двадцять четвертий рік, який нам надала міська рада у відповідь на інформаційний запит, ширший від оприлюдненого на сайті. Він нараховує понад сімдесят позицій. Тут найбільша сума становить понад тридцять три та тридцять п'ять мільйонів гривень від ЮСЕЙД. Як пояснив заступник міського голови Василь Морський, облік гуманітарної допомоги громаді ведеться за розпорядженням міського голови від березня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі підрозділи Б М Р, комунальні підприємства та організації щомісяця надають дані до управління економічного розвитку. Потім їх публікують як новини на сайті міської ради, а також на порталах відкритих даних громади і державному.
Отримувачі гуманітарної допомоги звітують надавачам гуманітарної допомоги щодо її розподілу. Відповідальність за цільове використання гуманітарної допомоги несуть отримувачі гуманітарної допомоги. Процес залучення міжнародної гуманітарної допомоги до Білоцерківської міської територіальної громади – це кропіткий поетапний процес, який обговорюється разом з міжнародними донорами як шляхом пропозицій з їхньої сторони, так і надання списку потреб з боку громади. Окрім вже налагодженої комунікації з окремими міжнародними донорами, Білоцерківська міська територіальна громада завжди відкрита до нових партнерств та готова до нової співпраці.
До того ж, Морський каже, вся міжнародна гуманітарка, яку отримує міська рада, офіційно приймається у власність громади і передається на баланс установ. І хоча за дві тисячі двадцять п'ятий рік міська рада ще не звітувала про отриману допомогу, нам надали відповідний перелік нової гуманітарки. Тут продукти, харчування, памперси, сонячні панелі, ліжка, матраци, стільці, холодильники, генератори та багато іншого. Отримали їх школи, лікарні, готель «Рось» та інші. Загальна сума понад п'ятдесят два мільйони гривень. Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.